Усім привіт! Мене звати Олександр Корчовий і ви на моєму YouTube каналі. Часто в коментарях я зустрічаю прохання показати реальні кейси. Кажуть, ну, друзі, у вас більше двохсот юнітів, а ви постійно записуєтесь в якихось студіях. Ми розпочинали записувати на наших об'єктах е- відео і продовжуємо. Ось наступний, наступна квартира, на якій би ми хотіли вам показати, е- що ми робимо, як це виглядає, що це складається, і розказати історію цього об'єкта, показати все, що ми зможемо відзняти на сьогодні, і розповісти про цифри, про те, як це відбувалося, коли здалося і яких показників вдалося досягнути на сьогодні. Скільки грошей можуть вам приносити ось такі апартаменти в місті Київ? Це новий сучасний житловий комплекс в Подільському районі. Квартира, в якій ми знаходимося в базових налаштуваннях, сягала площі дев'яносто один квадратний метр. Придбали ми її за сто, майже десять тисяч доларів в грудні дві тисячі двадцять першого року. В січні ми зробили класний архітектурний проект, хороший дизайн, попрацювали з інвестором, домовилися, що візьмемо місяць на цю задачу, щоб зробити хороший продукт, правильно зонувати. Ви подивитеся, ми тут додали деякі перегородки, диванчики, зробили, скажімо, ексклюзивний дизайн, якого раніше не використовували, поєднання яскравих кольорів. І закінчивши цей проект, підписавши, затвердивши, приступили в лютому двадцять другого року до виконання ремонтних робіт. І все, що ми встигли, це звести нові стіни, прокласти інженерію, мається на увазі чорнову сантехніку, чорнову електрику, почати монтувати вентиляцію, і прийшло двадцять четверте лютого, на жаль. До квітня ми призупинили роботи, і в квітні, в середині місяця, ми відновили вже роботи по всім майже проектам. Ми провели переговори з усіма інвесторами, порахували, наскільки здорожчають матеріали, порахували, наскільки важче тепер знаходити е, людей, які будуть працювати руками, наскільки вони вже починають навіть в той час думати про підвищення розцінок. Вирішили по всім, крім одного об'єктам, в квітні місяці продовжити ремонтні роботи. Задачею квітня місяця було відновити повністю команду, яка займалася ремонтом і будівництвом, тому що багато хто став до лав Збройних сил, багато хто е, кудись переїхав, якісь міграційні процеси, і насправді більша частина команди була не на місці. І мало хто був готовий знаходитися в Києві в квітні місяці. Наприклад, я нікуди не виїжджав, весь березень і квітень був на місці, мені було звичніше, я легше орієнтувався, і та команда, яка невеличка, яка залишилася в Києві, легко сприймала будь-які, ну, будь-які реалії. А люди, які переїжджали, мігрували, не з великим бажанням хотіли їхати до столиці. І в квітні над ключовою задачею нам було відновити, зібрати наново команду, яка конкретно займається ремонтними і будівельними роботами. З чим ми справилися.
І травень, червень, липень виконали, закінчили весь цей об'єкт і в серпні двадцять другого року запустили його в роботу. Відчувши перший присмак дохідності в вересні і частково в жовтні, ми отримали нове випробування. Як ви всі добре пам'ятаєте, з жовтня по, напевно, навіть березень ми мали дуже складні умови в Києві з точки зору наявності електрики, води і інших комунікацій. Ми мали шалені постійні обстріли. Всі ви знаєте, всі пам'ятаєте, не буду на цьому зупинятися. Ми в цей період все одно залишали цей об'єкт в подобовій оренді, здали в довгострокову лише велику, велику квартиру, в якій ми зараз ось записуємо це відео. І таким чином дохідність з вересня по березень місяць склала п'ять цілих п'ять десятих відсотка на інвестований капітал. Це найскладніший період, в якому можна було лише працювати. Конкретно по цьому кейсу. Сума інвестицій в цю, в цей об'єкт вся загалом сто вісімдесят тисяч доларів. Це і вартість придбання квартири, і вартість ремонтних робіт, і наші послуги за організацію цього всього процесу, і комплектація всіх, всіх необхідних речей для подобової оренди. Все, що ви побачите на відео, включаючи комунальні на період ремонту, дублікати ключів, електронні замки, все, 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 все. сто вісімдесят тисяч доларів. З квітня і травня поточного року, дві тисячі двадцять третього, ми вийшли на дохідність, яка по цьому об'єкту перевищує тисячу доларів на місяць чистого доходу інвестору, що нас впевнено вже підтягує до дохідності вісім відсотків річних. Якщо такий кейс створити сьогодні, ми можемо, напевно, орієнтуватися на ту ж саму суму в сто вісімдесят тисяч доларів. Якщо ми можемо таку квартиру сьогодні придбати трішечки дешевше, то ремонт, відповідно, десь на таку ж саму суму трішечки виріс. І от такий перерозподіл дає можливість сьогодні зреалізувати, в принципі, за ту ж саму суму такий самий кейс. І коли ми зараз пропонуємо нашим е, клієнтам такий об'єкт, щоб його створити для замовника, ми орієнтуємося на дохідність вісім-дев'ять відсотків річних, виходячи вже з дохідності квітня-травня поточного року. Звичайно, до кінця року ми орієнтуємося на дев'ять-десять відсотків. Ми хочемо досягнути такої дохідності, все для цього робимо. Якщо зовнішні умови не критично будуть змінюватися, я думаю, ми цю дохідність реалізуємо, забезпечимо для наших інвесторів. Якщо вам подобається цей об'єкт або схожі об'єкти, або вам взагалі подобається ідея інвестувати в нерухомість абсолютно пасивно та з дохідністю вдвічі вище середньоринкової, звертайтесь, з радістю з нашими менеджерами вам все покажемо, зробимо екскурсію на діючий об'єкт, покажемо всі цифри. Напишіть нам в будь-якому месенджері, підписуйтесь на канал, переходьте на сайт, телефонуйте. До зустрічі в нових відео.